Христос народився, дорогі друзі, шановні підписники і гості каналу. Львів, центр, вулиця Староєврейська. Сьогоднішній ролик можна починати не тільки з привітання Христос народився, а також з привітання «Вітаю вас з прийдешнім новим роком», тому що сьогодні останній день 2025 року. Завтра Новий рік. Всі ми його чекаємо з такими сподіваннями. Кожного вони свої, кожного свої якісь мрії, плани. Але я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що всі чекають в прийдешньому році в Україні це миру. Ми попередні дні гуляли тут з дружиною, я кожен день старався знімати якийсь ролик з центру Львова. І сьогодні не виняток. Сьогодні ми почали з цього місця, зайшли в це чудове кафе. От, випили гвінтвейну. На душі стало тепло, приємно. Як каже моя дружина, розв'язався язик. <laughs> І можна розпочинати нашу сьогоднішню прогулянку центром Львова. Звідси і будемо далі рухатися в сторону площі Ринок, а там як крива покаже долі. Все залежатиме від того, як швидко я змерзну. Сьогодні холодно. Як на диво, сніг є. Ну, в центрі він якийсь такий, знаєте, трошки прибрали, трошки притоптали, присипали магнезієм і в кінцевому результаті так сірувато виглядає. Але, як на диво, в цьому році, під час Різдва, під час Нового року є сніг. Бо я пригадую Новий рік минулий. Ми їздили тоді знімали ролик на цитаделі, то фактично снігу взагалі не було. Снігу не було. Було так відносно холоднувато, але, звичайно, тут зараз набагато холодніше. Побачимо, які будуть наступні місяці Нового року. Так, зараз ще поки що світло. От, людей не так багато в центрі, але я думаю, ближче до вечора народу стане значно більше. Ну, в принципі, частина людей таки буде вдома. У нас зараз буде такий невеличкий Період застіль. Але не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість в теплі зустрічати цей новий рік. Тому не скупимося. Як казав відомий ютубер Стерненко, скидаємо на ЗСУ. Так, лунає труба позаді там. Дуже гарно можна послухати музику. Трубач в такому малиновому костюмчику. Грає дуже гарно, романтично виглядає так. Так, а буквально 100 метрів і площа Ринок. Та, тут все стабільно. Туристи, сувеніри. А, медведик втомився. Сидить медведик на традиційному українському бамбетлі. Так. Тут колись фасад був такий весь в прикрасах, але я бачу, там були наїзди, що спотворюють архітектуру Львова. В цьому результаті зняли всі прикраси з фасадів. І у нас тепер такий простенький, нічим не примітний будиночок. Але збережений зато історичний фасад. Не знаю, що краще, напишіть в коментарях. Взагалі тяжко визначити ту межу між маркетингом, прикрасами і історичною автентичністю. Нам мені здається, що все ж таки оцей спадок, який ми отримали від попередніх поколінь, він повинен не просто стояти руйнуватись, а приносити якусь користь. О, наближається сирний трамвайчик. Це подаровані трамваї швейцарські, якщо не помиляюсь. В Швейцарії вже відслужив своє, а в Україні ще буде служити і служити. Ну, тут треба, звичайно, зауважити, що після того, як він потрапляє в Україну, він не відразу виходить на маршрут, його ще там доволі потужно модернізують, підлаштовують під українські стандарти. Але в будь-якому випадку Технології у цих трамвайчиків значно просунутіші, ніж в тих, які раніше курсували Львовом. Площа Ринок поки що без натовпів, без нічого. І в цей час уявляєте, що робиться десь в Європі, в Нью-Йорку, які маси людей зустрічають в Китаї там Новий рік. Люди хочуть жити, насолоджуватися життям, а наші там північні сусіди рвуться здохнути в українських степах. Так, йдемо, бо тут музика. Зараз нам прилетить претензія по авторських правах. Треба дотримуватись авторських прав. Хто знає, може доведеться вирізати цю ділянку. Якщо ви побачили стрибок у відео, то знаєте, що автор законопослушний і змушений був вирізати авторський контент, не маючи на нього прав. А так, коли знімаєш одним кадром і не потрібно щось монтувати, то це суттєво спрощує життя блогера і суттєво спрощує цей процес публікації відео і скорочує час. А так доводиться сидіти за комп'ютером, кодувати, шаманити. Деколи доводиться яскравість піднімати, одним словом, рутина. Так, тут поки що не видно жодних колядників. У нас улюблене місце поколядувати. Тут ще часто співає таке товариство «Західний вітер», українські пісні, збирають кошти на Збройні Сили України і паралельно, скажімо так, підтримують українську традицію, українську пісню. Так що низький їм уклін організаторам, натхненникам і учасникам. Молодці. Ну, тут особливо нічого не змінилося. Як казав один мій знайомий, традиційний львівський Бродвей. <laughs> Так, рухаємося далі. У нас різдвяний ярмарок. Ну, ціни, я вам скажу, тут такі. Як для туристів, то непоганий варіант. Поїсти тепленько, смачненько, але ціни кусаються. Тому якщо є можливість приготувати вдома, то це буде набагато дешевше. Фух. А. Хтось буде стрімити. Так. Куди би ти зайти? О, тому що останні рази я гуляв довкола площі Ринок, робив такий свого роду коло пошани. Якось треба міняти маршрут. Тому що тут особливо нічого не змінюється. У нас тут стабільність. Новорічна стабільність. Йдемо на Вірменку. До Дзиги. О, тут, бачите, заходиш, зразу тишина. Така старовинна львівська вуличка, бруківочка. Ну, правда, я того не розумію, таких от графіті. Я думаю, таке має каратися досить серйозно, тому що графіті на таких історичних будівлях, на пам'ятниках архітектури — це злочин не лише проти історії, це злочин проти усіх громадян, які мають можливість, ну, подивитись на історичний спадок, а також цей злочин проти наступних поколінь. Тому штрафи мають бути колосальні за графіті на історичних будівлях. Так. І тут, бачите, зовсім інакше мурал, який має якийсь сенс. Ідеш, око радується.
Місяць вже з'явився. Так. Сьогодні будемо тут каву всю пити. Так, що ж, а я буду з вами, дорогі друзі, прощатись. Всім кажу дякую за перегляд, за те, що ви були зі мною в такій віртуальній подорожі. Слідкуйте за каналом, якщо не підписались, то підписуйтесь, ставте вподобайки. А я кажу па-па. А, до речі, слідкуйте за шортсками, буде багато ще шортсків.